Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо пташку акварелью. Нам знадобиться звичайний папір акварельний для акварелі. Я купувала в магазині Роса. Три пензлика такі великі для акварелі. Це щоб нанести водичку. Отакий середній п'ятірочка. Це щоб намалювати пташку. І такий тоненький, це промальовка пір'ячка. І таких цяточок. І е, маркер чорний, підкреслити клювик і очко. Звичайні акварельні фарби, такі учнівські, палітра і ваше бажання. Нагадую, що ви можете стати спонсором мого каналу. Там є багато відео для спонсорів цікавих. І також можете задонатити, якщо у вас є таке бажання і можливість. Буду дуже вдячна. Ну що, починаємо малювати. Будемо малювати отаку пташку, синичку, жовто-блакитну. А поруч я поклала отаку пташку, щоб не було порожнього стола, щоб їм було весело. <laughs> Можете як цю малювати, точно так же цю, тільки різні кольори. Вмісто, замість жовтого червоний і замість синього і білого чорний. Все, і у вас буде отака пташка. Тільки міняєте кольори, а малювати однаково. Починаємо. Спочатку змочуємо лист водою. Так. І чекаємо приблизно десь півхвилини, бачите, так блищить. Десь півхвилини, щоб вода трохи всмокталася. Беремо паперову серветку і визначаємо, де буде голова. Та, такий кружечок зробили і отак промокнули, щоб було сухо. Ну, десь пройшло секунд двадцять. Так? Ви будете бачити, як світло світить, блищить там, де вологе, а де промокнули, там не блищить. Так, тепер беремо жовтий колір, темний жовтий такий.
І домальовуємо до цього кола отак. Тут буде крильце, отак. А тут заповнюємо жовтим. Ну, така буде синичка, пухнаста і товста. Нашої синички буде дуже, дуже добрий апетит. Так, тепер робимо яскравіше. Трохи додаємо таких сі- сіро-голубих, ультрамарин і сірий. Тут от крильце. Так, раз. І там десь буде хвостик. Тут лишається поки біле. <clears throat> Так, ще робимо чорний ультрамарин, крильце і хвостик. Так, тут потрібно промокнути, бо тут біле. На крильцях повинно бути біле. Так, і поки ще вологи додаємо більш яскравого, десь жовтого. Тут трохи так затемнюємо. І посередині теж в неї є така плямка. Отака. Раз, вона розійдеться. Пір'ячко таке темне. І тут трохи додаємо темного пір'ячка. Якщо лишнє, то пензлик отак промокнули і можна трохи вибрати. Да, ще трохи помаранчевого, охри. І найяскравіше це тут біля, біля голови. Жовтий такий. Все, тепер треба почекати, поки, поки це висохне.
І домалюємо голову. Так, додаємо трохи яскравіше пір'ячко. Да, вже всмокталося, не так розходиться краска. І трохи блакитних таких. Навіть не блакитних, а більш ультрамарин. Тут пару таких і на хвостику. Так, і тепер домалювати голівку. Так? Блідий, блідий такий зробили. Так, сюди. І така шапочка голуба. І трохи так розтяжечку. Потемніше. І додаємо темніше. На такий кружечок і зверху так малюємо таку шляпку. І так пензликом воно розтечеться доверху. І буде гарно. Так, тут чорним, но треба, щоб це все тепер висохло. Я просушила феном. Тепер нам треба домалювати клювик, такий трикутничок. Так, так, і тут отак нижню частину затемняємо. Так, і тут очок, глазик, очко, око. І малюємо таку стрічку з пір'ячка. Отак до ока і отак далі вона чорного кольору. Чорний з синім. Змішали і так от додали пір'ячка. Тепер сюди, донизу, такий галстучок, краватка така. Отак. І тут, тут більш як комірець такий.
Так, додали. Тепер додаємо більш яскравіших тут, де-не-де, і на хвостику. Ще синіх трохи. Так, тут щоб розпливлося трохи. Отак водичкою. Так, ну і поки буде сохнути наша пташка, намалюємо гілку, на якої вона, на якої вона сидить. Так, такий сірий колір. І тут багато таких червоних ягідок. Такий блідий червоний зробили. І накидаємо таких кружечків. Прилетіла поїсти калину. Да, тепер ці кружечки так заповнюємо, де-не-де залишаємо блиск. Так, там ще ну, лапок не видно, бо там гілля такі. І промалюємо більш яскравіше. Десь є блиск, десь немає блиску на цих ягідках. І де-не-де підкреслюємо темніше. Да, додаємо об'єм. Там такі гілочки. А тут пташка. Так. Ну і тепер домальовуємо клювик більш яскравіше. Синій такий з чорним.
Очко. Десь додаємо ще пір'ячко. І майже готова наша пташка. Трохи яскравіше тут. Так. Все, готово. Наша синичка. Да, точно так же можна намалювати таку яскраву пташку, ще цятки чорні до ягідок. Можна побризкати. Тут у мене ляпнуло. Да, серветка повинна бути під, під руками. Можна додавати фон, можна не додавати фон, можна залишити так. Отака пташечка. Ще висохне яскравіше очко і додати чорних плямок на ягідки. Я вирішила трохи додати фону, так смочити і поприскати блакитно-сірим таким. Чорний з ультрамарином. Буде гарно. Пташку не, не чіпаємо, а так бризкаємо. Можна прикрити пташку серветками. І такий яскравий фон. І якщо треба прибрати, просто вологою, вологим пензликом так раз і прибрали. Бачите, тут не, не мокрий лист, то не, не розходяться плямки. А там, де вологий, там розходяться плямки. Ось такий простий фон. Да, і трошки подмальовуємо клювик, очко чорним маркером. Так, все. І тут плямочки чорні, цяточки на ягідках. Все. Готова наша пташка. Жовто-блакитна синичка. Малюйте. Я сподіваюся, у вас теж вийде. Ви бачили, як це просто. Також можна намалювати цю ще простіше, бо тут просто чорна голова. Тут трохи складніше, бо тут комірець такий, пір'ячко. Але нічого складного немає. Пробуйте, малюйте.
Отримуйте задоволення від процесу. Трохи розмию тут водичкою щічку. О, з'явиться така полутінь, буде яскравіше. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково малюйте.